Що таке пароль? Ось як його налаштувати та використовувати 2025. Ера без паролів, чому ключі доступу – це майбутнє безпеки і як до нього готуватися. Ми живемо в епоху, коли безпека в інтернеті стає все більш складною. Паролі, колись вважалися надійним захистом, все частіше стають слабкою ланкою в нашій цифровій броні. Порушення даних, фішингові атаки, хаки – ці загрози переслідують нас скрізь. І хоча двофакторна аутентифікація 2FA значно зміцнила захист, вона все ще не ідеальна і часто є джерелом незручностей для користувачів. На щастя, на горизонті з'являється багатообіцяюча альтернатива – ключі доступу. В останні роки ми спостерігаємо поступовий перехід від традиційних паролів до більш просунутих методів аутентифікації. Цей зсув обумовлений не тільки зростаючою стурбованістю з приводу безпеки, але й прагненням зробити процес входу в систему більш зручним і інтуїтивно зрозумілим. Ініціативи таких гігантів, як Google, Microsoft і Apple, а також Альянсу FIDO, спрямовані на створення світу без паролів, і ключі доступу – ключовий елемент цієї трансформації. Що таке ключі доступу і чому вони такі важливі? Ключі доступу – це, по суті, цифрові ключі, які замінюють традиційні паролі. Замість того, щоб запам'ятовувати складні комбінації символів, ви використовуєте свій пристрій, смартфон, ноутбук для підтвердження своєї особи. Цей процес заснований на криптографії з відкритим ключем, де пара ключів, відкрита та приватна, працюють разом для забезпечення безпечної автентифікації. Уявіть, що вам потрібно потрапити в свою квартиру. Замість того, щоб запам'ятовувати складний код із замка, пароль, у вас є ключ, ключ доступу. Цей ключ унікальний для вас і не може бути скопійований або вкрадений. Коли ви тримаєте ключ до дверей, замок перевіряє, чи відповідає ключ вашому профілю. Якщо так, то двері відчиняються. Переваги ключів доступу – безпека і зручність. Ключі доступу пропонують цілий ряд переваг в порівнянні з традиційними паролями. Підвищена безпека – ключі доступу стійкі до фішингових та словникових атак, оскільки зловмисникам потрібен фізичний доступ до вашого пристрою, щоб скомпрометувати їх. Зручність – вам більше не потрібно запам'ятовувати складні паролі, що особливо актуально в епоху, коли ми використовуємо безліч онлайн-сервісів. Інтеграція з біометрією. Багато пристроїв використовують біометричну аутентифікацію, відбиток пальця, розпізнавання обличчя для розблокування ключів доступу, що робить процес ще більш зручним і безпечним. Захист від повторного використання паролів. Використання одного і того ж пароля для кількох служб є поширеною помилкою, яка робить вас вразливими до атак.
Ключі доступу допомагають уникнути цієї проблеми, оскільки для кожної служби використовується унікальний ключ. Мій особистий досвід – перехід до ключів доступу. Я почав експериментувати з ключами доступу близько року тому, і можу сказати, що це значно покращило мою безпеку в інтернеті та спростило процес входу. Спочатку я використовував ключі доступу тільки для декількох сервісів, але поступово розширив їх використання на все більшу кількість акаунтів. Пам'ятаю, як дратували постійні запити зміни пароля, особливо коли я забував його. З ключами доступу ця проблема зникла. Тепер я можу увійти до своїх облікових записів одним дотиком, не турбуючись про те, що мене зламають. Звичайно, перехід до ключів доступу вимагає певної настройки та звикання. Але в довгостроковій перспективі переваги, безумовно, перевищують витрати. Як підготуватися до ери без паролів? Якщо ви ще не почали використовувати ключі доступу, зараз саме час це зробити. Ось кілька порад, які допоможуть вам підготуватися до ери без паролів. Почніть з малого, не намагайтеся перевести всі свої акаунти на ключі доступу відразу. Почніть з кількох служб, якими ви часто користуєтесь. Використовуйте менеджер паролів. Менеджер паролів – це відмінний інструмент для зберігання і управління ключами доступу. Це також може допомогти вам створити надійні та унікальні паролі для тих служб, які ще не підтримують ключі доступу. Переконайтеся, що ваші пристрої підтримують ключі доступу. Більшість сучасних смартфонів, ноутбуків та операційних систем підтримують ключі доступу. Якщо ваш пристрій не підтримується, можливо, вам доведеться оновити його або скористатися стороннім додатком. Будьте в курсі останніх новин, екосистема ключів доступу постійно розвивається. Слідкуйте за оновленнями та новими функціями, щоб максимально використати їх переваги. Ключі доступу – майбутнє онлайн-безпеки. Перехід до ери без паролів – це неминучий процес. Ключі доступу – це потужний інструмент, який може значно покращити вашу безпеку в інтернеті та спростити процес входу. Не відкладайте перехід на потім, почніть використовувати ключі доступу вже сьогодні, щоб бути готовим до майбутнього онлайн-безпеки. Питання, які варто задати собі. Які послуги я використовую найчастіше? Чи почну я з них при переході на ключі доступу? Чи підтримує мій пристрій ключі доступу? Якщо ні, чи варто його оновити? Який менеджер паролів мені підходить для зберігання та управління моїми ключами доступу? Які ризики пов'язані з використанням ключів доступу, і як я можу їх мінімізувати? Наприклад, втрата пристрою або компрометація біометричних даних. Укладення. Ключі доступу – це не просто модна тенденція, це еволюція онлайн-безпеки.
Вони пропонують більш надійну та зручну альтернативу традиційним паролям, і я впевнений, що в майбутньому ми побачимо їх повсюдність. Готуйтеся до ери без паролів, майбутнє вже на порозі.